Друзі, ми, притомні українці, вважаємо, що е, влада має дати дозвіл отримати зброю кожному українцю. Кожному українцю, щоб він мав можливість захистити себе та свою родину. Короткоствольне, так як я вам розказував, в будь-якій країні Європи, в Молдавії з дев'яностих років носять зброю, і в них все нормально. Але знаходяться правоохоронці, які розказують, що вони не зможуть справлятися з ситуацією, все буде дуже погано і таке інше. Я пропоную вам подивитися про цих правоохоронців та про зброю, яку вони тримали в гаражах. Подивіться відео, будь ласка, я прокоментую.
Працівник правоохоронного органу влаштував великий сховок зі зброєю у середмісті Києва. Як повідомляє прес-служба Д Б Р та Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції, в одному із гаражів у Деснянському районі міста серед іншого зберігалось понад тридцять п'ять тисяч патронів, шість гранатометів, шість Б П Л А, сто тридцять гранат, дев'яносто вогів, автомати, снайперські гвинтівки, ударно-дистанційні запали, прилади для спостереження, пістолети, протипіхотні міни тощо. Власниками цього арсеналу виявились працівник одного із правоохоронних органів, а також його батько, повідомляють у, державі, у Державному бюро розслідувань. Наразі слідчі встановлюють походження вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових пристроїв, а також мету її зберігання. Власників арсеналу затримано, їм повідомлено про підозру.
Видно, так? Які вони, як вони турбуються про нас, як вони не хочуть давати нам зброю до рук. А самі що роблять? І що ви думаєте, це такий один випадок чи що? Гвинтівки снайперські, гранатомети. Для чого правоохоронцям оце все мати? Для чого? Ну, в першу чергу, е- ми маємо знати, для чого це все, для чого цей арсенал. Так? І вони будуть нам розказувати, що нам не потрібно мати короткоствольне нарізне е- носити з собою, щоб захистити себе. Мало того, зараз же ж не, не те, що там нарізне бойове. Зараз резинку цю оформить теж проблема. Ну, вони ж дивляться на Росію, там же ж даже резинкою користуватися нельзя, бо тебе посадять по-любому. Вони хочуть, щоб так само, щоб, не дай Боже, українець міг постояти за себе. Не дай Боже, бо якщо українець буде стояти за себе і за свої інтереси, то їм буде млосно, їм буде погано. Ну, десь так, друзі, десь так, ну, не по-іншому.